Співпраця заради розбудови регіону. На Прикарпатті стартував проект міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст». Він охопить чотири населених пункти області – Івано-Франківськ, Долину, Яремче та Коломию. Та має на меті демократизацію управління, ефективніше планування у громадах, підтримку малого та середнього бізнесу, а також поглиблення процесів децентралізації.
Ми будемо е, працювати з кожним містом по окремій програмі. Е, Кожне місто е, вибере своїх найкращих представників е, в дорадчі комітети, в групи по стратегічному плануванню. Е, Після того, як будуть підготовлені стратегічні плани всіх громад, ми протягом п'яти років будемо допомагати їх впровадженню Е, В, за допомогою найкращих експертів України, Канади і Польщі.
Втілювати проекти у кожному з відібраних міст допомагатимуть експерти. Втім, передусім чекають на ідеї та ініціативу від місцевих громад.
We will provide training with, um, with different levels of government and with civil society, but I think it's important to note that uh, we want to hear from the community about the projects that they want.
Буде навчання, а також різні форми співпраці для представників місцевої влади. Але головний акцент тут робиться на залучення місцевої громади до формування програми проекту.
So we are not coming and prescribing and telling what to do.
Тобто він не має на меті нав'язати якісь рецепти чи схеми. Це буде взаємодія з місцевими громадами, щоб зібрати інформацію про те, що потрібно зробити у кожній громаді.
We want to hear feedback and ideas from the community, from the political leadership on what projects should be implemented in the city.
В Івано-Франківську, каже міський голова Руслан Марцінків, вже готові формувати стратегію, а відтак втілювати її на практиці. Втім, розуміють, що без труднощів не обійдеться.
Завжди є якісь певні, ну, скажімо, конфліктні ситуації, і бізнес хоче заробляти гроші, громада хоче відповідно розширення зелених зон, але заради того, щоб місто розвивалося, щоб воно було комфортне для проживання, і щоб в цьому місті було і місце праці, і місце роботи, але й була екологічна ситуація достатньо доброю, щоб середовище було добре, щоб культурний розвиток був міста Франківська, щоб туристи приїжджали, щоб щороку збільшувались. Тобто все це стоїть перед містом Франківськом і перед іншими містами, які беруть участь в цьому проєкті.
Загалом у проєкті беруть участь шістнадцять міст України. Упродовж п'яти років вони мають збудувати сильне місцеве самоврядування та на практиці запровадити принципи демократії, враховуючи інтереси мешканців і бізнесу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.